Доброго раночку вам.
Добре.
Дніпровське управління поліції, прізвище моє КС. Скажіть, будь ласка, розумієте, що вас зупинили?
Звісно, не розумію.
Дивіться, повідомлю тоді причину вашої зупинки. Дивіться, це порушення правил дорожнього руху. Що саме порушили, повідомлю сразу вам. Дивіться, там висить знак «Стоп», на який ви не здійснили зупинку.
Він згідно державних норм і стандартів зараз там розміщений?
Да, звісно, він згідно ДСТУ.
Покажіть, будь ласка, що там його узаконили без порушень і на це міська рада дала дозвіл.
А ви думаєте, ці документи у мене на руках?
То чого мене зупинили, я поїхав, поспішаю.
Дивіться, там стоїть знак.
Дивіться, мені це не цікаво. Всі дорожні знаки повинні бути з державними нормами стандартів розміщені на дорозі.
Добре, документи покажіть ваші.
Не покажу.
Чого?
Ну нема причини для цього.
Дивіться, я вам повідомив причину вашої зупинки.
І ще раз говорю, це не причина зупинки, вона повинна бути законна.
Це є законна причина зупинки.
А то, що, дивіться, ще раз говорю, всі державні знаки повинні бути розміщені з нормами стандартів.
Ага.
Де вони ще з нормами стандартів? Я знаю тільки закон, все.
Пане водій, ви знаєте закон. Ви знаєте, де зараз ви перебуваєте? Що в нас зараз за територія от зараз на даний...
Я в Україні зараз перебуваю.
Да, правильно. На даному...
І маю вільне пересування по ній.
Питань немає.
Все.
Ніхто ж вам нічого не каже. На даній ділянці руху, ви знаєте, де ви перебуваєте?
Ну. Звісно, знаю. В Україні ще раз говорю.
Що це являється у нас?
Це дорога.
Ділянка руху. На даний час ділянка руха, це контрольно-пропускний пункт являється, вірно?
Хто це придумав таке?
Військова адміністрація, це ж не я придумав.
То це я не касаюсь ніякої військової адміністрації.
Ви касаєтеся, всі громадяни України, всі касаються.
Не касаюсь. Не касаюсь, ще раз говорю.
Дивіться. Всі касаються до цього.
І ще раз говорю, не касаюсь.
Я вам ще раз повідомляю, що всі касаються до цього.
Ну.
Навіть ми касаємося до цього.
Не касаються. То ви собі касаєтесь.
І всі повинні виконувати правила дорожнього руху, так питань, вам же ж ніхто не обмежує.
Дивіться, я як їздив по дорогах України, так і буду їздити. Якщо я порушу, виписуйте протокол зараз.
Вас же ж ніхто не Не потрібно, не потрібно.
Мене вже заїбало, коли зупиняють просто так, і ще раз кажу.
Ви при своїй дитині хоча б не матюкайтеся.
Та він вас пошле зараз теж нахер, тому що ви наш час зараз відбираєте.
Да. Дуже, дуже ви розумно.
Що ви ще хочете мені сказати?
Кого ви? Багато чого я хочу.
Скажіть. Та на що мені ваше багато хоче?
Ви включили відео і такий крутий на відео розказуєте, хто і що.
Я не крутий, я сижу в своїй частній собственності, я роблю те, що я хочу.
Та ви на відео, ви без відео, пожалуйста, розказуйте всім, хто і який є.
Що? Давай ти знімеш форму, я тобі розкажу, блядь, як надо.
Та повірте, повірте мені, вже знаєте, скільки так розказували.
Що? Що? Так ти согласен, под'їдь, давай ми з тобою поговоримо в залі.
Та в залі.
Ти зараз відбираєш мій час, і ще раз говорю.
Ви теж відбираєте мій час.
Покажи свої документи, хто ти, хочу подивитися.
Я вам сказав, хто я.
При зверненні до громадянина, давай, покажи документи.
Я вам підійшов і сказав.
Документи покажи. Я зараз поїду, не буду з тобою спілкуватися далі.
Та не треба зі мною спілкуватися, їжджайте.
До побачення тоді, блядь.
Ума наберіть.
Придурок, блядь. Отак от треба спілкуватися з ними, блядь. Що ви йому скажете, блядь, цим придуркам? Понаставляли знаків, дивіться. Оце все тимчасові знаки, непонятно ким поставлені. І починає мені розказувати, що я должен, що я не должен, блядь. Директор, блядь, шлагбаума. От реально виводять, блядь.